Так, відносно стосунків. У сім'ї важливою є саме жінка. Жінка, вона або світло, жінка, вона або темрява. І я проживала період, коли я дійсно була жінкою темрявою, коли я обесточувала, обезцінювала, зневажала свого чоловіка. І уважно подивіться на свого партнера. Якщо ваш партнер реалізовується, в нього все прекрасно, йдуть цілі, реалізовуються його плани, задачі, втілюються якісь його нові проекти, нові мрії і цілі, то це яскравий сигнал того, що ви та жінка, яка наповнює, яка цінує, яка окриляє. І навпаки, якщо у вас, у вашого партнера суттєві проблеми із грошима, коли всі основні рішення ви приймаєте в сім'ї, коли йде багато сварок, непорозумінь, обесточка, хтось відчуття такого обов'язку, ти мені винен, а я тобі винна і так далі, то це велика ймовірність, великий сигнал того, що ви точно робите щось не так. І я свого часу також зіткнулася з цією ситуацією, коли в мене були суттєві проблеми в сім'ї, коли я думала, ну я же ж така біла, пушиста, а він такий негідник, як він так може. І дуже часто саме в такій ілюзії перебуває дуже багато жінок. Ось він негідник, а я принцеса. Ну добре, принцеса, що ж ти робиш біля цього негідника? І я почала собі задавати ці запитання. І що саме цікаво, що сім'я для мене була не на словах, а сім'я для мене була пріоритетом. І коли це дійсно ваш пріоритет,